Молитва за припинення війни і за мир в Україні. Господи Боже наш, що сидиш на херувимах, що підніс владу і силу свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, і ним світ визволив від насильства диявола. Ти єси Творець і захисник всього існуючого, Ти єси той, хто послав єдинородного Сина свого, щоб спасти грішників і Його стражданнями нас від гріха визволив. Прийми молитву нашу, недостойних рабів Твоїх, у цей скорботний час, коли на нашу землю найшла біда війни. Зглянься, всемилостивий Владико, на сльози і стогін дітей Твоїх, що страждають від кровопролиття. Помилуй нас, Господи, і не допусти, щоб загинув народ Твій від братовбивчої війни. Зупини, Господи, всяке ворожнечу і незгоду, що роздирають нашу країну, наповни серця всіх людей любов'ю і миром, насади в душах наших дух смирення, терпіння і прощення, знищ всяке зло і лукавство, що спонукає людей до війни. Простягни, Господи, міцну свою руку і захисти Україну нашу від усякого зла, вгамуй лютість ворогів, що повстали на нас, пошли мир і спокій на нашу землю, щоб усі ми в мирі і благоденстві могли славити Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.